Вчасно запобігли трагедії в Ірпені. Рятувальники, ризикуючи життям, винесли газовий балон із палаючої вже будівлі. Загорівся одноповерховий житловий будинок та ледь не вибухнув. Кризова ситуація трапилася в Ірпені на вулиці Ветеранів Афганістану. По прибуттю на місце рятувальники з'ясували, що існує загроза вибуху газового балону. З ризиком для життя вогнеборці винесли балон з палаючого приміщення. Перед тим до оперативно-диспетчерської служби Бучанського району надійшло повідомлення про пожежу. До місця виклику направили чергові караули 36-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Ірпінь та 53-го Гостомельського державного пожежно-рятувального посту. Пожежу було локалізовано та повністю ліквідовано. Про це повідомили в Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій України Київської області. На місці події працювали 3 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється.